Доброго дня, шановні! Ось бачите, яка у мене ще космея. Отака вирощуємо. А це цинія. Ось тут тут попересаджувала вже. І головне, подивіться, як цвіте оцей, оця цибуля. Він відноситься як аліуми, але це їстивна цибуля. Якщо аліуми їсти не можна, то це можна різати і їсти. І навіть, кажуть, делікатес. Я ще не пробувала робити. Але оці голівки обсмажують у клярі і кажуть, дуже смачно. Не пробувала. І йдемо далі. Подивіться, це за ніч. Бачите, у мене ще цвіте ось оцей ґрунтопокривний. Я не знаю, це, це не яснотка, це, мабуть, оце яснотка. Бачите, вона теж цвіте. От, а це забулося. Бачите, ще тільки не розцвів. Думала, у людей вже повідцвітало, у мене цвісти не буде. Аж зацвів оце, бачите? Оце теж ось ясноточка, вона прямо у такій красі. Подивіться. Це за ніч. Вчора вечором всі були закриті. А сьогодні вранці я відкриваю свою тут міні-парник такий, які ще, ось ще бідненькі страдають, бо слимаки дуже з'їдають. То чекаю, аби вони більш подорослішали, може їх так не візьмуть. Ось подивіться, це мій новий куточок тут, сидячка із столиком. Я туди ще прийду, але то здалека. І я сьогодні не можу налюбуватися оцією красою. Бачите, воно ще буде, це як багаття буде тут з дороги, так гейби запалив багаття тут. Ось, і ось вона, оця, оця яснотка, бачите, зараз я поміняю. Ось вона зацвіла зараз. Є така, і ще зі мною поділилися, ще є іншого такого більш темнішого кольору. І на старті, подивіться, краса буде у мене тут на старті, різнокольорова. Гвоздичка турецька. Уже проявляється, вже потрошечки. Ну, а це ніколи б не подумала, вирощувала багато років. Ой, оце, господи, ну це буває. І зараз такий кущ вигнав, що я не можу. Мо... Ой, не монарда, ні, монарда дуже гарна, вона теж великий кущ, але ладно, я потім напишу. Ромашка вже ось-ось, ісоп.
Ромашка вже от-от. І подивіться, оця краса теж. Бачите? У мене от тільки оці іриси. І теж вони всі так разом. Дуже гарно виглядають. Ось така краса. І ось цей куточок мене зовсім-зовсім радує. Тому що, подивіться теж, як він виглядає. Верба Хакура Нішики. Ірис такий. І я вважаю, що це ірис болотний. Бо він взятий з поля, і йому тут вода стояла, йому ніц не пошкодило. Ну, цей ірис, я теж думала, що він не зацвіте, бо то всі бульбашки десять сантиметрів води стояло. Але, бачите, зацвів один, але нічого, ті не загинули, нічого, гарну форму тримають. Червоний тільки один, будемо зривати, вирощувати до насіння, аби зняти насіння. Ось такий. Дуже гарно, знаєте, цей куточок якось так сам червоне з рожевим відлуння таке, і синє з таким кольором. Дуже непогано. Ну, а це тут у нас оці два ковбани були там далі. Я кажу Олексійку, постав мені оці одна сидячка, один як столик. І буде у мене там кафе «Кущик». Тому що воно дуже гарно тут отак сісти. І отакий вигляд. Бачите? І сюди видно красоту, і сюди видно красоту. Моє кафе «Кущик». Може, хтось замітив, шановні, отам от якийсь, якась рама, щось таке там стоїть. Це, шановні, сніг упав з даху і розбив скло. І залишився такий остов. Ну, то що, я думаю, ну шкода викидати його. І я думаю, тут посадити кругом або квасолю витку. Бачите, стержень вже є. Якби ще колесо було зверху отаке, щоб нитки дотягнути до колеса, було б зовсім гарне. З тої сторони захист верба, звідси теж це тут такий міні-садочок. І я думаю, що тут непогано вийде або огірки, або квасоля витка. Там я два кабачка посадила. Ось тут у мене дитячий садочок, все-все стиркаю, аби росло. Подивіться. Бачите, вода у воді, у воді повністю були. Пташки співають, щось збирається вже другий день. Вчора дуже парило. От, а сьогодні теж щось збирається на дощ. Дуже гарна суничка у нас.
Густа, дуже багато її. Уже вона на старті. Як кажуть, уже покажу все, як є. Тут е, посадила низенькі, там бурячок зійшов, а тут посадила ерос. Е, ось, і покажу вам суничку. Урожайна це хоней. Бачите, он там уже навіть зачервонілась. Бачите, не думала, що у нас вже половина ще, бо ще у орчат в саду ще немає така, а у нас вже паліє. Бачите, там червоненька, отут теж вже дуже гарно. І ось ще хотіла вам показати оцей букет. Бачите? Тут ще був жовтий кущ, але він якийсь не цвітучий такий, не квітував. А оце курильський чай і котяча м'ята. А ото меліса, згадала, бачите, ото великий кущ, що я показувала, то меліса така невправна. А це котяча м'ята, бачите, і гарно зацвів. Бачите, цей кущик, не знаю, може це від сорту залежить чи як. Отакий. Такі мотиви у нас гарні. Оце такий кущик, дуже гарно мені оце йду тут, думаю, і це невисоке, і братчики тут в кольорі, і курильський чай, і оцей е, килимок такий маленький, дуже гарно. Ну і зацвіла, цвів білий курильський чай, бачите, тут мало. Ну, а тут подивіться, ну що йому? В чому різниця? Бачите, як він тут густо-густо, гарно. І дивіться, така маленька дитинка хоста, міні-хоста. Це сусідка поділилася, каже, хочеш, вона мене, каже, не влаштовує, якась мала. От. Ягодів будемо мати багато. Ну, а це, це два різних кущі. Бачите, той маленький е, котячої м'ятої, а це якийсь інший. Зовсім різні по величині. Ну, все, шановні, от так, так і живемо. Заростає, обростає. Тут вода стояла ще пусто, але теж засадимо. Так що бувайте здорові, гарного вам настрою, миру нашій Україні. Бувайте!